Другий тур чемпіонату України з олімпійського регбі сім у чоловічій суперлізі, що відбувся у Львові, вкотре показав, що є збірна Харківської області та решта.
Максим Бородай. Чисельній меншості і буквально лічені секунди залишилося Щербина під
Харків'яни, впевнено вигравши стартовий тур, ясно дали зрозуміти, що в нинішньому сезоні вони головні та єдині претенденти на титул, а суперникам краще зосередитись на боротьбі за срібні та бронзові медалі.
зупиняється. Зараз Бородай втрачає м'яч і дивіться, буквально в чотирьох
У Львові підопічні Вадима Колишкіна зустрічалися на попередньому етапі у групі А з одеським Кредо шістдесят три та місцевим «Соколом».
своїх вільні продовжується атака
Підсумок вийшов очікуваним. Одеситів харківські сімочники розгромили двадцять дев'ять п'ять.
команди Харкова. Ну і
Господарів поля перемогли з сухим рахунком двадцять чотири нуль.
бачимо, що заносить, відбирає м'яч Ранковський.
У групі Б двома перемогами відзначилося Хмельницьке Поділля, друге місце посів столичний Політехнік, який протистояв харків'янам у півфіналі.
Посувається ще харків'яни вперед, поступово, поступово потроху межі території попри територію.
Протистояли кияни не дуже переконливо, бо були биті також, як і в першому турі, з аналогічним рахунком двадцять один п'ять.
Це дуже важливий момент. І ось Ранковський отримує м'яч і
У фінальному матчі чорногранатові з'ясовували стосунки із Кредо шістдесят три.
області створив дванадцять.
Порівняно з їхнім поєдинком у групі змінилося лише одне – остаточні цифри на табло.
І бачимо, одразу харків'яни заявляють про свої претензії на лідерство.
Цього разу харківські регбісти були сильнішими на чотирнадцять ігрових балів – двадцять чотири десять.
Передача Сагарадзе, назад.
У матчі за третє місце Поділля обіграло Політехнік двадцять дев'ять чотирнадцять. Після двох турів збірна Харківської області, складена з гравців Олімпу та Легіону тринадцять, очолює чемпіонську гонку із дванадцятьма очками.
Фаворит є фаворит. Дивляються. Поділля Хмельницький п'ять очок, Кредо буде шість і Політехнік сім, два, десять.
Поділля та Кредо шістдесят три відстають на три та чотири пункти відповідно. Третій фінальний тур чемпіонату України з регбі сім у чоловічій суперлізі відбудеться першого липня у Києві.
Швидка реалізація на п'ятому Сокіл Львів.
Каміль Керімов став срібним призером міжнародного турніру з вільної боротьби «Меморіал Матео Пеліконе», який завершився в італійському місті Сасарі. У фінальній сутичці двадцятитрирічний харківський динамівець поступився спортсмену з Казахстану та посів друге місце у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма. Збірна України здобула перемогу у загальнокомандному заліку. Вікторія Кононенко принесла збірній Харківської області єдину нагороду юнацького чемпіонату України з велоспорту на шосе в олімпійських видах програми, який відбувся в Білій Церкві. тринадцятирічна вихованка Пісочинської Д Ю С Ш показала другий результат в груповій гонці серед молодших дівчат. Подолавши тридцять два кілометри за п'ятдесят сім хвилин та тридцять шість секунд, Кононенко програла на фінішній прямій Анастасії Сатуровій зі Львова одну секунду. Бронзову полтавчанку Дар'ю Яценка випередила на одну десяту секунди. Ще одна учениця майстра спорту Ігоря Гримайло Ярослава Стецюк фінішувала на одинадцятій позиції. Вадим Майданик став дев'ятим в груповій гонці серед молодших юнаків. Матвій Пальков посів чотирнадцяте місце. В старшій віковій групі Роман Циркунов показав одинадцятий час, Кіра Дубініна, Марина Романенка та Карина Кононенка розташувалися на дванадцятому, тринадцятому та п'ятнадцятому місцях відповідно.
В індивідуальній гонці з роздільним стартом краще в харківській команді проявила себе Стецюк, яка була дев'ятою. Вікторія Кононенко замкнула топ десять. Загалом за нагороди чемпіонату України з велоспорту на шосе серед юнаків та дівчат у двох вікових групах боролися сто тридцять учасників з одинадцяти областей. На черзі футбол. У дев'ятому турі фінального етапу чемпіонату Швейцарії в жіночій четвертій лізі Віпкінген два Житлобуд один Ю двадцять один зустрічався з командою Ерлікон два у гостях. Харків'янки відразу захопили ініціативу, гол назрівав, тільки но забили його місцеві футболістки. Втім, підопічні Ганни Покус та Єлизавети Костюченко це не зупинило, і на сьомій хвилині вони провели м'яч у відповідь. Зробила це найкращий бомбардир ліги Ганна Давиденко, а через дві хвилини Ганна Ніколаєнко вивела харківську команду вперед два один. На початку другого тайму Олександра Літус подвоїла перевагу, але господарки поля незабаром знову скоротили відставання до мінімуму. Побачивши, що восьма команда таблиці вміє грати у футбол і здаватися не збирається, харків'янки взялися за справу серйозно і в час, що залишився до фінального свистка, двічі вразили чужі ворота. На шістдесятій хвилині Давиденка оформила дубль, на вісімдесятій остаточний рахунок встановила Поліна Познікова. Перемога п'ять два. Набравши двадцять п'ять очок, Віпкінген два, Житлобуд один Ю двадцять один посідає перше місце. Слідуючий другим Відікон має на шість турнірних балів менше та одну гру в запасі. Замикає лідируючу трійку Фенікс два, в активі якого вісімнадцять очок. Десятий тур відбудеться найближчої неділі. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.